Чергова колегія облдержадміністрації перетворилася на кадрову чистку державних службовців. Голова О Д А Михайло Вишиванюк знову взявся публічно сварити та звільняти чиновників, котрі, на його думку, не справляються з поставленими завданнями. Не пощастило, зокрема, начальнику управління праці і соцзахисту Ярославу Лагану за недостатнє забезпечення людей з вадами руху інвалідними візками та зволіканням з відкриттям у всіх районах області центрів реабілітації для дітей. Також під гарячу руку губернатора потрапили директор департаменту сільського господарства Іван Андріїшин та заступників голів Р Д А з аграрних питань усіх районів. Зокрема, районним бюрократам перепало за недостатню роботу з прикупівлі яких фінансує держава. А керівник департаменту сільського господарства не зміг розповісти, в які саме підприємства в цьому році інвестував вісімдесят мільйонів доларів закордонний бізнес.
Як ви працюєте, думаєте галузь розвивати? Ви не знаєте і не працюєте над тим, щоб держава дає готові кошти, щоб взяти їх затягнути в область і дати людям, селянам дати. Совість втратили. І голова адміністрації, районних адміністрацій доповісти в понеділок, що ці всі заступники ваші звільнені з займаних посад, шукайте молодих людей, які хочуть працювати і будуть працювати.
Також на колегії обговорили стан готовності області до опалювального сезону. Так, за словами головного комунальника Олександра Дерев'янка, Прикарпаття готове на дев'яносто сім відсотків. Зокрема, немає технічних проблем з опаленням шкіл, дитсадків, лікарень та інших соціальних установ. Щоправда, залишилися труднощі із закладами, в яких все ще використовується пічне опалення.
Не будемо придиратися до всяких там папірців, хлопці вирівняють, до лічильників і так далі. Є прохання по деяких районах звернутися в Е Т Ц наш Карпатський і отримати дозвіл на експлуатацію з пічним опаленням, тому що Д Б Н забороняє тільки за окремими висновками. Це Долина шістнадцять об'єктів, це Косів одна школа, Коломия, ФАПи шістнадцять об'єктів, дві школи і Галич дві школи.
Разом з тим, не вирішене питання отримання лімітів на газ в Івано-Франківську та Калушу. На двох вони мають значну заборгованість за блакитне паливо – п'ятдесят три мільйони гривень. Очільники цих прикарпатських міст завтра у Києві.